Вітаємо вас, шановні глядачі мого каналу. З вами знову Віталій Бойчук. На яскравих та чарівних полях Житомирщини ми покажемо вам, як працює мотоблок Заря сто п'ять української торгової марки Заря. За роботу я. Тож, ми приєднали до мотоблока Заря сто п'ять роторну косарку через вал відбору потужності.
Понимаешь? Теперь я туда пойду.
Мотоблок Заря сто п'ять обладнаний одноциліндровим дизельним двигуном повітряного охолодження номер сто сімдесят вісім Ф. Використовує дизельне пальне приблизно десь п'ятсот грам на мотогодину. Мотоблок Заря сто п'ять примусового повітряного охолодження. До вашої уваги мотоблок Заря сто п'ять Е з електростартом. Літера Е обозначає електростартер. Також на ринок України постачається Заря сто п'ять, який приводиться до запуску за допомогою ручного.
Мотоблок Заря сто п'ять Е повітряного охолодження має потужний акумулятор дванадцять вольт тридцять шість ампер годин, який є найбільшою перевагою серед аналогічних мотоблоків, які використовують маленькі і не настільки потужні акумулятори. Тож цей акумулятор додає ще й ваги цього мотоблоку, що є величезною перевагою при фрезеруванні землі. Електростартер до нуль цілих вісім десятих кіловат. Паливний бак даного мотоблоку вміщує близько три і п'ять літра пального, тобто дизельного пального. Мотоблок Заря сто п'ять, а також Заря сто п'ять Е має дві передачі вперед та одну назад. Та запам'ятай, косимо ми на задній передачі. Привід прямий через багатодискову муфту. Тип зчеплення дисковий. Трансмісія шестерна. Особливістю мотоблока Заря сто п'ять Е є надійний редуктор з конічною передачею та гіпоїдними зубами, що відрізняє мотоблок Заря своєю надійністю та витривалістю у польових роботах та навантаженнях. Зверніть увагу, гіпоїдними зубами лише на цій моделі Заря сто п'ять Е шість кінських сил повітряного охолодження, а також обладнаний мотоблок Заря сто тридцять п'ять дев'ять кінських сил. Про нього ми розповімо в наступних серіях наших відеороликів. Шановні глядачі, тож, працюючи з мотоблоком Заря сто п'ять Е, величезна перевага, звісно, потужний великий акумулятор. Але невеличкий недолік, то що при косінні потрібно повернути рукоятки керування мотоблоком з звичного положення, нестандартне для того, щоб працювати на задній передачі. Тож для мого зросту цей акумулятор то що потрібно. Я зможу керувати цим мотоблоком без всяких перешкод. Людині більш меншого зросту прийдеться трохи незручно, так як акумулятор впирається в ручки керування. Тож можна просто зняти акумулятор і заводити його вручну. Шановні глядачі, тож з переваг мотоблока Заря сто п'ять Е це зручні та комфортні ручки керування, завдяки яким мотоблок слухняний і може виконувати будь-які ваші забаганки, тому що ручки керування можна піднімати догори, опускати донизу, керувати вліво та вправо, повертати навпаки для того, щоб працювати з косаркою. Тож, шановні глядачі, мотоблок Заря сто п'ять Е має два ключі запалювання. Для того, щоб вони Не загубились, один ключик залишаємо вдома в надійному місці, один використовуємо в роботі. Для того, щоб завести мотоблок Заря сто п'ять Е, потрібно надати газу, вижати щеплення. Чому вижати щеплення? Тому що ми працювали з роторною косаркою, щоб вона не крутилася, ми вижимаємо щеплення і показуємо, як заводиться мотоблок. Ми показуємо для тих людей, які тільки-тільки зібрались придбати та зайшли на наш сайт Заря точка ю а. Це не стосується вас, шановні глядачі, які мають вже більше досвіду, ніж в мене, і користуються подібними мотоблоками вже не одне десятиріччя. Шановні глядачі, я займаюся продажем мотоблоків та мототракторців вже довгі роки, більше десяти років. Та, на жаль, я мав тільки теоретичне знання і розповідав так, як написано в книжці. Тож, на початку наших відео ми домовились з нашими глядачами, що я буду кожного разу тестувати різний товар, як він працює, і начебто я сам покупець перший раз користуюсь цим товаром. Мені допомагають мої помічники, з якими ми виїжджаємо за місто та також шукаємо, де все ж таки зняти, як показати. Та, на жаль, у нас немає рівного підготовленого города, як у багатьох наших клієнтів, які вже придбали техніку, мають величезний досвід. І у них все набагато краще виходить. Але ми будемо показувати так, як є, так, як можемо. Тож зверніть увагу, що поле нерівне, дуже багато кротовінь. У нас нерівні такі покоси, які багато людей викладають в YouTube. Но ми будемо показувати недоліки і недостатки, які з'являються, на мою точку зору, начебто я тільки от щойно придбав техніку і працюю. Саме головне, попрацювавши двадцять хвилин, спадає на думку, що мотоблок стає дуже брудний, тож треба завжди звертати увагу на повітряний фільтр. В мотоблокі Заря сто п'ять повітряний фільтр має масляну ванну. Масло вловлює будь-який бруд та пил, який попадає до двигуна. Якщо вчасно не чистити повітряного фільтра, то ж виробник надає інформацію, що потрібно прочищати фільтр повітряний кожні п'ять годин польової роботи. На мою думку, це треба робити чаще. Тому що, зіштовхнувшись з таким полем, розумію, що свою техніку потрібно любити та поважати і частіше слідкувати за її здоров'ям, як то кажуть. Шановні глядачі, тож, які моє враження, коли я перший раз попрацював на мотоблокі Заря сто п'ять з роторною косаркою? Відчуття доволі цікаве, але є напряження. Правою рукою постійно приходиться тримати рычаг задньої передачі.
Йде постійна вібрація і йде навантаження на руку, тож, звісно, і навантаження. Працюючи перший раз з роторною косаркою, складається враження, що сто п'ятий мотоблок торгової марки «Заря», дизельний, повітряного охолодження, він не відчуває навантаження при косувінні невеличкої трави. Але коли попадаються великі рослини і такі хащі зарослі трави, то трошечки все-таки відчувається навантаження на двигун цього мотоблока. Шановні глядачі, мотоблок «Заря сто п'ять Е» – це класична модель, яка постачається на ринок України під різноманітними брендами, та багато з вас знають набагато більше про цей мотоблок, ніж я. Тож я все рівно буду надавати інформацію саме для тих людей, які бажають придбати таку модель. Це відео знімається для сайту Заря точка ю а. Шановні глядачі сайту Заря точка ю а, надаємо вам вагу мотоблока Заря сто п'ять Е. Вага його близько ста п'ятнадцяти кілограмів. Ви запитаєте, для чого ми кажемо про вагу? Є деякі люди, яким ця вага здається заважкою, бо вони вже літні і їм важко працювати з таким мотоблоком. А для інших покупців він може бути залегкий, вони хочуть придбати більш важкий мотоблок для своєї землі. А якщо людині сподобався цей мотоблок, і він хоче замовити до себе, але живе в іншому куточку України, він може замовити собі його новою почтою, а також замовити інтаймом, делівері або іншими перевізниками, які є на ринку України. Чому ми кажемо, що можна замовити саме у нас? Бо магазин Заря точка ю а – це офіційний сайт торгової марки «Заря». І наше керівництво дуже здивовано, коли на багатьох сайтах є пропозиція товару «Заря». Ми навіть не знаємо про такий сайт і не чули, а вони начебто представляють цю продукцію. Тож будьте уважні, мотоблоки «Заря» оригінальні лише на сайті Заря точка ю а та у декількох партнерів, у яких ви можете узнати за нашим телефоном, який буде вказано на цьому відео. Шановні глядачі, тож до вашої уваги роторна косарка «Заря» української торгової марки «Заря» за роботу я. З допомогою цієї косарки ви зможете заготовляти сіно, викошуючи траву. До речі, вона дуже непогано кладе в валок. Згортати в валок, захоплюючи відстань, зараз ми з вами зміряємо, приблизно вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім сантиметрів. Тож роторна косарка «Заря» можна її назвати універсальною. Вона призначена для косіння грубостебельних і трав'яної рослинності з підвищеною врожайністю, а також чагарників і інших видів культур трави, яка росте на нашій землі. Універсальна роторна косарка «Заря сто п'ять» впорається з будь-якою рослинністю на вашій земельній ділянці.
Але краще вона це зробить, якщо заводські ножі, які йдуть в стандартній комплектації, замінити на сегменти такого плану, їх можна розрізати пополам і робити такі сегменти. Це порада наших клієнтів, а також глядачів нашого каналу. Ми дякуємо за поради, які ви нам дзвоните, розповідаєте та надсилаєте. Ми будемо передавати ваш досвід і іншим людям, які дивляться наш канал. Тож зверніть увагу, краще роторні косарки утворюються сегменти ножа. Шановні глядачі, звертаємо вашу увагу на ґрунтофрези, які йдуть в комплекті при продажі мотоблока Заря сто п'ять або Заря сто п'ять Е. Ґрунтофрези мають тридцять два ножі, які можна легко як знімати, так і додати, в залежності площину ви будете обробляти. Йдуть в комплекті для захисту ґрунту. Якщо у вас одна культура, ви хочете, прибравши, обробити землю після іншої, щоб не травмувати, вони захищають культури, які ростуть поряд. п'ятдесят сантиметрів ми маємо общу довжину один метр. Шановні глядачі, тож зверніть увагу, яка ширина захвату та висота рослин.